Хочу вам порекомендувати ось таке средство антибактеріальне Дезіспрей на російській мові, на українській засіб Дезіспрей антибактеріальний. От. Чому ж він хороший? У використанні дуже зручна упаковочка. От. А допомагає при яких хворобах, коли у людей є пролежні, якщо хвора людина і вона лежить багато років, то там з'являються пролежні. Це вже перевірено, рекомендую всім, хто доглядає за хворими людьми. Оце саме найкраще средство від засіб від пролежнів. А чому я вам рекомендую? Та тому що дочка доглядає свекруху, яка вже лежить більше чотирьох років, лежача. І щоб не було пролежнів, оце їй порекомендувала одна знайома купити цей засіб. Отак, вони купили, і він, як ото кажуть, в нагоді стає. От. А ще дочка мені порекомендувала. Ось у мене на нозі, бачите, на нігтеві, який вже гарний виріс, ну я все одно його лікую. О, і там на другому теж вже відростає. Десь узявся клятий грибок. Що я не робила, як я його не виводила, і, і мазала, і різними мазями в аптеці купляла. А воно ж гадость така, що не проходить. От. І коли дочка оце мені його порекомендувала, я почала його приміняти на собі. І ви знаєте, я дуже-дуже дякую, вдячна, що є такі люди, які можуть посовітувати другим людям. І, і вам я рекомендую. Не бійтеся, що там такий у ньому за, той колір. Це не страшно. От. Для цього є ось така Спирт етиловий, дев'яносто шість відсотків. Беремо, намочуємо ваточку, і швидко воно все знімається. І як будто би ти його ніколи і не бризкав. Ось зараз теж приготую нігті, бо <laughs> треба йти м, педикюр робити. Так що ото таке. Та сама буду робити, нікого не приглашаю. От. І ото такі справи. Так що вам всім рекомендую, в кого є такі проблеми.